Всім привіт! Ви на каналі Fit Food, і сьогодні стартує третє тренування з нашого марафону «ТурбоНожки». Сьогодні на вас чекає 5 кругів. В кожному кругу у нас буде 3 вправи, між вправами 10 секунд відпочинку, між самими колами у нас буде хвилина відпочинку. Вправи ми з вами будемо виконувати по 20 секунд, як у нас і було. Для ускладнення <laughs> нашої задачі вам потрібні гантелі і ленти, якщо у вас є. Якщо немає, то без них. Ми з вами починаємо. Поїхали. Глибокий вдох, потягнулися і видох. Як ви себе почуваєте після наших тих тренувань? Клас чи не дуже? Потягнулися. Видох ще один раз робимо. Глибокий вдох. Потягнулися. Налаштувалися на тренування. Видох. Круг ручками назад. Повністю. 3, 4, 5. І вперед. Ще 2, 3, 4, 5. Добре, права ручка вгорі. І змінюємо з лівої. Я, якщо чесно, відчуваю все тіло. Особливо ноги в мене капець як відчувається. Ручки перед собою, робимо поворот корпусом, ножка на носочок. А це тільки третє тренування. З кожним разом у нас ще з вами залишилась половина тренування. Ви уявляєте, пряма ручка. Ще половина. Ще стільки ж. Але буде важче. Да. Бачите, ми вже з вами, давайте останній разочок, ми вже з вами ускладняємо задачу, пружинимо. Ми вже з вами додали вправи. Ви сьогодні це відчуєте, затримались, тому що ми з вами привикли працювати по одній програмі, а зараз буде трошки інше. До лівої пружинимо. Спину тримаємо прямою, будь ласка, не горбтесь, під колінами тримаємо прямі лінії, прижались. До іншої ножки повернулися, пружинимо. Спинку тримаємо, не забуваємо, прижались. У нас з вами ще залишилась хвилинка. Давайте дві ручки, штовхаємо таз. Праворуч і ліворуч. Давайте ще 3, 2, 1. Через м'які коліна обережно розкрилися.
Коліна до себе. Вже у нас зовсім-зовсім трошки залишилось розминки. І будемо з вами працювати. Що, ви вже настроїлись, да? Я думаю, що да. Тому що всі сильні люди разом зі мною зараз тренуються. Давайте голеностоп. І до себе. Дуже важливо гарно розм'ятись, да? Щоб не травмуватися, я це повторю, тому що це правда важливо, щоб не отримати травму на коліно або на стопу. І обов'язково взуття. Обов'язково. Це дуже важливо. Добре, вдох. Видох. Ще раз. Поїхали. Поїхали. Перша вправа. Присяд, стрибок. В центрі стрибок і присяд в бок. Присяд в бок. Дихаємо. Нижче. Швидше. Поїхали ще. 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 Відпочинок. 10 секунд. Відпочиваємо і будемо другий раз робити. Включила, скільки ми з вами калорій спалюємо. Поїхали. Присяд, стрибок. Присяд, стрибок. Ще. Нижче. Нижче. Дихаємо. Дихаємо. Давайте. Ви можете, я знаю. Ще. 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 Добре, 10 секунд відпочиваємо. Інші вправи, йдемо далі. Фух, ходимо. Ходимо. Поїхали. Фронтальні випади, ручки до себе. Випад до себе. Намагайтесь сідати швидше і назад. Швидше і назад. Назад таз. Таз назад. Це важливо, не в коліно. Не завалюйте корпус вперед. Ще. Давайте ще нижче. Відпочиваємо. Можна трошки зібрати ножки. Потім опять ширше. І зараз будемо починати. Поїхали. Сіли до себе. Ще. Нижче. І можна швидше, да? Якщо виходить у вас, швидше працюємо. Дихаємо. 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 Це тільки початок. Саме-саме початок. 10 секунд відпочиваємо. Збираємо ножки. І в нас будуть інші вправи.
Дихаємо, ходимо. І у нас ще ускладнення до себе. Присяд, до себе розвели, підшагнули, розвели, підшагнули. Ми з вами ускладнили нашу задачу, да? Ще один у нас кружечок такий. Відпочиваємо 10 секунд. Так ми робили 2 рази, а так робимо 3 без відпочинку. Зараз ще один раз повтор і буде 60. Поїхали. Буде у нас 60 секунд з вами відпочинок. Вужче, ширше. Сісти нижче. Сісти нижче. Прям сіли. Ще. До себе. До себе давайте. Я знаю. Я знаю. Молодці. Відпочиваємо 60 секунд. Можна попити водички. Дивіться, я вам раджу тренування робити хоча б через день. Ось я випускаю понеділок, середа, п'ятниця. От ви теж робіть через день, щоб ви хоча б один день встигали восстанавливатися, щоб ви відновлялися, щоб ви потихенечку, зараз глоточок води зроблю, щоб ви потихеньку відпочивали і ваші м'язи встигали відпочити і розслабитись. Тому що якщо ви будете їх постійно нагружати, не буде результату. Ходимо, дихаємо. У нас з вами ще відпочинок і будемо приступати до інших вправ. Вам буде треба гантельки або пляшечки з водою. Підготуйте їх одразу. Да, з вами беремо. Пам'ятаємо про спинку. Взяли гантелі, ліва ножка впереду, дивимось перед собою. Сіли, робимо дві пружинки. 1, 2, підйом, коліно не вищолкуємо. 1, 2, підйом. 1, 2, підйом. Давайте ще. Корпус трошки нахилили на ножку. 2, підйом. Ще. Фух, відпочиваємо. Дихаємо. І ще раз на ліву. Давайте добиваємо її. Поставили, поїхали. Дві пружинки. Піднятись. Коліно м'яке. Не вищолкуйте, не вставайте повністю. 1, 2, нагору. Ще. 1, 2, нагору. Ще. Давайте викладаємось. Дихаємо. Добре, 10 секунд. Зміна ножки. Будемо робити на праву.
Капець. Права ножка попереду, ліва на носочок. Поїхали. 1, 2, вгору. 1, 2, встали. Ще. 2, підйом. 1, 2, підйом. Нижче. Коліно пола не касається. Дивимось перед собою. Відпочинок. 10 секунд. На мене вже немає живого місця за ці марафони. Давайте ще один повтор. Поїхали. Встали. 1, 2, підйом. 1, 2, підйом. Ще. Фокусуйтесь. Відчуваємо ножку. Відчуваємо, як працюють наші м'язи. Уявили собі ціль. І пішли. Останній разочок. Фух, 10 секунд. І інша вправа. Гантелі не відпускаємо. Гантелі ще з нами. Ножки ширше, носочки розвернули, гантелі перед собою. Присяд. Підйом. Присяд. Назад сідаємо. Дивимось перед собою. Ще. Давайте назад. Назад. Ще. Відпочиваємо. 10 секунд. Капець. Я вже ножки наповну відчуваю. Давайте готуємось. Ножки ширше, носочки, поїхали. Присяд. Підйом. Таз назад. Назад сідаємо. Не в коліно корпус завалюємо, а назад. Ще. Ще. Давайте, я дивлюсь за вами, я вас бачу. Тому не здаємося. Ух. Відпочинок. 60 секунд. Робимо ковточок водички. Ви заслуговуєте на цей відпочинок. Давайте п'ємо. Ой. Кому дуже легко, ви можете самі собі ускладнювати задачу. Ви можете робити швидше, ніж я. Ви можете робити більше повторів, брати більше вагу, якщо у вас є, да? Там, я не знаю, що там взяти, обняли щось важке і присідаєте з ним. А кому навпаки дуже важко, ви теж можете собі спростити життя, да? Там взяти одну гантельку або без ваги працювати. Але краще брати щось на доп вагу, тому що все ж таки з допвагою ви можете відчути більше м'язів і більш краще попрацювати. Готуємось до наступного кола.
Наступні вправи без ваги. Ми сіли в присяд, поставили планочка до себе, полуприсяд. Не підіймаємось. Планочка до себе, полуприсяд. Не підіймайтесь повністю. Ще. Давайте. 1, 2, 3, 4. Піднялись. 10 секунд. Можете стрибати, якщо є бажання і сили. <laughs> А якщо ні, то робимо так. Поїхали. Присяд. 1, 2, 3, 4. Присяд. Поїхали. 3, 4, присяд. 1, 2, 3, 4, присяд. 1, 2, 3, 4. Останній разочок. Давайте. 1, 2, 3, 4. Відпочинок. 10 секунд і далі вправи. На ліву ножку, ручки вгору і права ножка до себе. Прям сісти на ліву ножку, праву ми тільки на носочок ставимо. Можна її взагалі не ставити, да? Якщо можемо тримати рівновагу, якщо є сили, можете просто в повітрі. Прокачується нога і ягодиця. Відпочиваємо. Ще раз на цю ж ножку. О! <laughs> Я думаю, ви вже дуже гарно відчуваєте. Давайте готуємось. Сіли прям присядь на неї. І поїхали. Ручки мощні, ножки. Ще. Видох, видох, видох. Ще працюємо. Ще. Давайте швидше. Швидше. Ще. Дихаємо. Молодці. Зміна ножки. Робимо направо зараз. Ух. Право. Сісти, да? Присяд. Поїхали. Дихаємо. Ви повністю тримаєтесь на правій. Права опорна. Ліва так собі. Ще. Ще. Мощно. Мощно. Давайте ще. Супер. Відпочинок. 10 секунд. Ще один раз і хвилина. Один. Давайте, ми з вами доробимо. Я вся теж мокра. Давайте, сіли, поїхали. Тут у нас працює ще й прес, да? З вами робимо скрутку. Сісти нижче. І поїхали. Ручки сильні, ножка сильна. Молодці. Хвилина відпочинку. Доповзли до водички. Я вже <laughs> водичка. Давайте дихаємо, п'ємо воду.
Трошечки, щоб ви не булькали. Тому що у нас такі доволі і стрибки є, і присіди. Фух, ходимо. На наступних вправах вам треба буде резиночка, або ви можете робити без неї. Це не проблема. Вона коштує не дуже дорого, 55 гривень. Ну, в мене вся жовта 55, а вся десь 100, але вони різні по складності. Ось. Тому ви можете робити без резиночки, в цьому нічого страшного немає. Давайте ми поки беремо, готуємось. Одягаємо під стопи, присяд, поїхали, розтягуємо. Право шаг, ліво, право, вліво, роботи, да? Потім ліва, права, ліва, права. Максимально розтягнути резиночку. 2, 3, 4, назад. 1, 2, 3, 4. Максимально розтягнути. Ух, молодці. Відходимо назад, відпочинок, 10 секунд. Ще один раз повторюємо. Ви весь час в присіді. Сіли, поїхали. Один розтягнули. 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Ще. Молодці. 10 секунд. О, у мене горить все. І ягодиці, і ноги, і що тільки не включилося. Ленту ми залишаємо там же, ручки за головою. Тягнемося локтем, ой, колінкою до локтя. Давайте ще. Ножку вище, ножку вище. Не ручку опускаємо, а ногу тягнемо. Ще. Ще. Фу. Це капець. Добре, відпочиваємо. Я зараз після тренування одразу в душ. Давайте ще один раз. Повторимо. Поїхали. До себе. Тягнемо. Ножку вище. А ви що думали? Третє тренування. Ага, це вже для професіоналів. Ще. Ножку. Ножку. О, ягодиця відчувається. Капець. Відпочиваємо 10 секунд. Одягаємо резиночку на щиколотку і інша вправа.
Час одягаємо резинки вище колін. Вище колін, поїхали. Ми робимо з вами стрибок вгору, ножка назад. Стрибок вгору, інша. Поїхали. Назад. Стрибок, назад. Ножки м'які. Назад. Стрибок. Відвели. Корпус трішки вперед. Відпочиваємо. 10 секунд. І ще один разочок. І відпочинок хвилина. Давайте, можемо. Поїхали. Стрибнули. Назад. Стрибнули. Назад. Дивимось вниз, да? Або перед собою, як вам зручно. Ой, мене вже ножки не тримають. Я вже падаю. Ще. Назад. Не спішіть. Сфокусуйтесь. Останній раз. І стоп. Знімаємо резиночку. Ходимо обережно. Да? Сюди її прибираємо подалі кудись. Беремо водичку, робимо ковточок, а пот в глаз. Давайте п'ємо воду. Ох, оце да, оце як можна прокачати ножки. Скільки ми з вами працюємо, це ми вже з вами ускладняємо, а так ми з вами працювали 20 хвилин. Грубо кажучи, за 20 хвилин, за 30 ми з вами настільки прокачуємо ноги, що вони просто потім не ходять. Не знаю, як ви, а в мене просто ось тут от квадріцепс все відчувається. Я думаю, що у вас теж. Поїхали, готуємось. Взяли вагу, робимо присяд, мах, присяд, інша ножка. Сісти нижче, зафіксуватись, мах, сісти, мах. Давайте можна швидше робити. Ще вниз, в сторону, вниз, в сторону. Фух, відпочинок. 10 секунд, ще один повтор. Ми з вами вже закінчуємо. Тому давайте, ви можете. Поїхали. Присяд, в сторону. Присяд, в сторону. Ще. Сідаємо нижче. Нижче сіли. Ще. Видох. Присяд. Видох. Ще останні разочки. Давайте. Ви можете. 10 секунд відпочинку. І останні дві вправи.
Фух. Права ластівка. Дивіться, знайшли точку опору очами і вниз. І ножки до себе. Тримаємо рівновагу. Коліно опорна м'яка, ножка. Ще вниз опустилися. І нагору. Можна ножку ставити, а можна тримати в повітрі. Відпочиваємо 10 секунд. Ще раз на цю ж ножку. Це убійство. А ще в кінці вас чекає що? Статика. Давайте ще один разочок. Поїхали. Вниз до себе. Вниз. Ножка м'яка, коліно. Давайте очами. Ой, знайшли. У мене тут підпирає диван. У вас щось там підпирає. Мені, якщо що, можна падати одразу. Давайте відпочинок і зміна ножки. Будемо робити все те ж саме, тільки направо. Права ножка м'яка. Поїхали. Знайшли очима точку опори і вниз. Можна зупинятися. Да, можна робити з зупинкою. Поставили ножку. Ой, тримаємось, тримаємось. Це капець. Ножки вже трусяться. Я не знаю як. Добре, 10 секунд відпочинок. Ще один раз. Давайте ще один раз. Я знаю, ви можете. Ви все можете. Поїхали. Знайшли очима точку опори. І вниз. І до себе. Давайте ще. Нея, ти куди пішла? Зараз на тебе гепнусь. Давайте останні разочки доробляємо. Останні разочки. Фу. А, у мене ножки просто тупо горять. Хвилина відпочинку. Хвилина. І готуємось до нашої статики. Налаштовуємось. Дивіться, вам знадобиться вага, можна взяти одну гантелю, або можна взяти, я не знаю, бутилочку з водою, якийсь, не знаю, вазу, візьміть там кошолку, <laughs> що у вас є. А можете просто без ваги, якщо вам ще важко, то тоді без ваги робіть. П'ємо воду і готуємося. Зараз ми просто доб'ємо ваші ножки. Я ж казала, що не буде живого місця. Я казала, ось бачите? Я думаю, ви теж відчуваєте все це. І я це відчуваю разом з вами. Добре, давайте готуємося. Сідаємо в воїна, взяли вагу, можна вниз опустити, можна тримати біля себе, да? Сісти нижче, обов'язково опустилися вниз.
І сидимо. У нас з кожним разом ускладняється наша статика, з кожним разом ускладняються вправи. Я думаю, ви все це відчуваєте. <laughs> Ой, Боже, в мене зараз пот просто тече, як не знаю що. І з кожним разом, з кожним тренуванням, я думаю, ви відчуваєте, наскільки сильно ви змінюєтесь, наскільки сильно у вас <laughs> змінюються ваші ножки. Я ж кажу, краще брати вагу, ви відчуєте набагато, набагато лучше буде відчуватись м'язи, ніж без ваги. Тому це тільки третє тренування, ви молодці, вже половина вашого шляху до мріяних ножок. Давайте, у нас ще залишилось трошки. І стоп. Обережно. О, опустилися. <laughs> Обережно. Поклали вагу і переходимо до заминки. Добре, гантельки ми з вами от туди їх подалі. <laughs> На сьогодні все. Виставляємо праву ножку вперед, коліно пряме, носочок на себе, спинку тримаємо і пружинимо з прямою спинкою до нашої ножки. А, Боже, як в мене все пече, це капець. У вас там як? Ви живі? Вам нормально? Ви не виключили тренування? Добре, затримались, прижалися. Груддю тягнемось до коліна. Ви молодці, якщо ви додивилися до цього моменту, я вами пишаюсь дуже. Супер. Змінили ножку. Ліву перед собою. У мене тут же диванчик підпирає мене. Давайте пружинимо. Спину тримаємо прямою. Ножка пряма під колінами, все натягнуто. Фу, я просто кайфанула. Я сподіваюся, ви також. Давайте. Затримались. Ще на 3, 2, 1. Добре. Ножка до себе. Лягаємо, потягнемо трошки ручки і спинку. Розслабились, лежимо внизу. Давайте ще 3, 2, 1. Виходимо в коліно кістьове, робимо коло спинкою, прогнулися, впали вниз і вгору. 2, 3, 4 і в іншому напрямку. Давайте ще. 1, 2, 3, 4. Ще один разочок. 5. Добре, в коліно кістьовому. З вами ліва ручка перша розкрили, подивилися і вправо. За ручку, да? Обережно розкриваємось. Давайте ще зробимо 2 рази. Дихаємо. 1. Ще один разочок.
Два. Молодці. Сіли обличчям до екрану, зібрали ножки разом, взяли себе за коліна, прогнулися назад, впали спинкою і розкрилися, виросли. Ще впали і видох. У мене капля тече. Давайте ще разочок. Опустили плечики, витягнулись макушечку, робимо круг плечима назад. Боже, який кайф. Ось зараз руки не працювали, а таке відчуття, що працювали. І вперед. Добре, ножки в сторони. Носочки на себе, коліна і носочки дивляться вгору. І пружинимо вниз. Увага, з прямою спиною, да? Без горбів. Давайте ще 3, 2, 1. По черзі ручками проходимось вперед і назад. 1. Поповзли. 2, 3, ще 4. Один раз. І затримались. Давайте ще на 5. 200 калорій. 4, 3, привіт! 2, 1. Добре. Ми з вами закінчили це тренування. Я збираю свої ножки. Права ручка, ліва, похлопали собі. Ви великі молодці. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавих відосиків. І ставте ваші лайки. Всім пока!